Пані та панове, сьогодні канал Літературна країна представляє одну з найцікавіших, найзагадковіших і найсмішніших книжок, які я коли-небудь читав. І це книга "Капелюшники". У світі капелюшників усе можливо. Капелюхи відкривають двері до інших світів. Але що робити, якщо в реальному житті ти пропускаєш уроки не через магію, а через банальне запізнення або щільний графік? Матема, як справжня академія чарів, має свою магію навчання. Гнучкий графік, легке перенесення уроків і персональний менеджер, який завжди на зв'язку. Переносити уроки в Матема так само просто, як закладкою позначити місце в книжці. Ви не пропустите жодної важливої теми. Після кожного уроку є квізи для перевірки знань. А звіт у персональному кабінеті покаже динаміку навчання. Посилання на школу знайдете в описі до відео. Як я вже згадував, це книжка "Капелюшники". Написала цю книжку Тамзін Мерчант. Головними героями є родина капелюшників. У їхньому місті, де вони живуть, є п'ять родин майстрів. Одна з них – це капелюшники, а інші – це чоботарі, рукавичники, годинникарі і кравці. У них є палац і театр, також будинок гільдів, але його покинули п'ятдесят років тому, до одного моменту. Корділія, найменша з капелюшників, вона ще не зробила свого першого капелюха, але дуже про це мріє. Вона народилася в морі. У неї є тато, бабуся, тітка і дядько. Бабусі вже багато років. Вона жила ще двісті років тому. Вона розповідає, як колись бачила короля, який і заснував будинок гільдів і дав капелюшникам значення майстрів. Тітка й дядько прості капелюшники, у них є золоті і алмазові голки. Вони придають кращий розум, і ними вони зшивають шви на капелюхах.
Тато загубився в морі, але наша дівчинка не покидає надії, що він ще живий. Мама дівчинки загубилася в морі саме тоді, коли й народилася Корділія. Це почалося так. Корділія народилася в морі, і всі члени екіпажу були дуже раді. Вони влаштували свято, але вночі почався шторм. Корабель розділило на кілька частин, мама попливла на іншій частині, а Корділія з батьком лишилися на одному з уламків. Тато доплив до берега, там йому надали допомогу і новий корабель. Її тато – це капітан корабля. Він подорожує світом, щоб знайти елементи капелюхів. Так-так, для капелюхів потрібні справжні елементи. Наприклад, якщо покласти якесь перо якоїсь гордої пташки, то капелюх зробить свого носія гордим. Якщо покласти крильце якогось люб'язного жука, то той, хто надіне цей капелюх, стане люб'язним. Якщо гудзик хвалькуватий, той носій капелюха з цим гудзиком стане хвалькуватим. Якщо квасолина стрибуча, то носій капелюха стане непосидючим. Все дуже легко, але там стільки всяких прикрас, що важко зрозуміти, що до чого. Тому Корділія ще не робить капелюхи. Тітка й дядько кажуть, що їй ще зарано, але вона, попри заборону, щоб знайти свого татка, все-таки зробила. Це сталося так. Вона залишилася сама у будинку, бо усі дорослі капелюшники поїхали по справах. Вона доглядала за магазинчиком, і враз вірвався один актор. Він сказав, що йому треба виступити для принцеси, але він страшенно хвилюється і він хоче, щоб йому зшили капелюха. Але Корділія зауважила, щоб зшити капелюха потрібно два-три дні. Тоді пан актор сказав, що хоче вибрати капелюха і щоб до нього прикріпили кілька перлин. Корділія так і зробила. Але капелюх виявився занадто самовпевнений і зробив актора дуже самовпевненим. Але той актор зіграв прекрасно виставу і навіть дав запрошення Корділії. Потім її насварили. Але актор все-таки подумав що Корділія велична капелюшниця. Але дещо сталося погане в їхньому місті. Один принц хоче оголосити війну їхньому місту. Тому принцеса вирішила запобігти цьому і прикликала майстрів у будинок гільдів. Там вона дала доручення зробити одяг миру. Чоботарі – чоботи миру, кравці – смокінг миру, а капелюшники – капелюх миру. Капелюх миру має найбільшу цінність, тому що капелюх знаходиться найближче до голови, і всі відчуття передаються у мозок. Тому тітка й дядько з прабабусею вирішили робити його в тишині. Вони надягнули чепчики гарних емоцій для того, щоб не давати сум. Я ж згадував, що татко Корділії загубився в морі, і всі засмутилися. Але доручення – це є доручення. І лорд сказав, що якщо вони не встигнуть до світанку, бо вже їхні капелюхи миру вкрали, то в них прийдеться забрати королівський дозвіл. А це страшенна проблема, бо без королівського дозвілу не можна робити чарівні речі. І колись вже таке було. Колись майстрів було шість, ще були паличники. Але один не дуже слухняний паличник вирішив робити палиці шпахи. Ці палиці могли навіть убити людину. Але він, попри всі благання, попри все на світі, бажав робити їх. І в нього забрали королівський дозвіл, але він все одно робив. І тоді всіх паличників кинули у в'язницю. Там вони прожили все своє життя і померли, так думали усі. Але одна паличниця вижила, і це була нянька Корділії і її друга Гусика. Гусик – це чоботар, але між капелюшниками і чоботарями не дуже гарні відносини. Тому їхня няня таємно їх відводить на дружні зустрічі. Але ж все не так просто. Це був її підступний план. Вона хотіла довідатися в майстерню і вкрасти усі секретні елементи. Секретні елементи ховалися у загрозливій шафі, де писало «не нашкодь». Але однієї ночі всіх пограбували, усіх майстрів.
І капелюшників, і паличників, і годинникарів. І та пані вирішила здати вину на Корділію, кинувши там платочок, який позичила у нашої героїні. Але потім виявилося, що вони разом з герцогом заодно, і їхній план розкрили і заарештували. Ця книжка вчить, що не треба опускати руки, коли щось не виходить. Навіть коли перший капелюх миру вкрали, і другий також, Корділія з гусиком зробили новий і дали принцесі. Також ця книжка вчить, що треба дотримуватися правил, виконувати те, за що ви вже взялися, і не треба опускати руки, коли в тебе щось не виходить. Ця книжка чорно-біла, має мало малюнків і вони чорно-білі, але вони дуже гарні. А ще ця книжка має карту усього міста, а також про автора. Тут розповідається, кому присвячена книжка, чому і як з'явилася ідея в авторки. Моїм улюбленим розділом є розділ двадцять перший. Він дуже загадковий. Тут Корділія думає, чому її родини все-таки забрали дозвіл на виготовлення капелюхів і забрали у тюрму. Вони ж майже зробили капелюх. І ще час не закінчився. І тоді вона все збагнула, що замислив зробити лорд, і вона йде до гусика, який обідився і подумав, що це вона вкрала чоботи миру. Але я дуже рекомендую прочитати цю книжку. Це книжка видавництва Книголав. Пані та панове, дякую за вашу увагу. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.